Добрий рано і зясь ушитким. Фігляршні фіглі та гевсе на каналі М-студіо. Усій час, дорогенькі мої, спеціально для вас. Третє місто занимать. На сісь рано ситуація така. Прибігають хлопчище, банда стоїть, друга хлопців. Е, підходить він, дискотека, туди-сюди, движення, вони на вулиці стоять, він підходить і каже: хлопці, у мене дві новості. Одна файна, друга пюлла. От каже, ну а ну, каже, яка файна. Він каже, я ся з двома дівушками познайомив. А е, вони озвірують, а пюлла яка? Ха, вони обидві пюллі. Ну, а на другому місці ситуація дійсно така, ож треба все це учути. Ну, іде хлопчисько по вулиці, натігається, позирать, аварія, машина там вдребезги, люди лежать, щось йой, кривляться, там побиті такі. Він підходить до одного, що лежить, каже тому, чуєш, страховий агент вже приходжував? Тот каже, ні, о, ну то я коло тебе приляжу. Ну і на першому місці ситуація та все ушиткими любима, то про чоловіка та й жону. Підходжує роботник до шефа свого, каже, будьте добрі, шеф, ви мені маєте дати відпуск, бо я жоні поміг. От каже, ні, не можу. А він так аж нараз зрадував, каже, дякую, я знав, що вас, на вас е, тут можеш покласти. Ну, отак, три фіглючки ви учули. Думаю, ож, бо сте, ну, дорогенькі мої, не забули, ож треба М-студіо позирати і вшитким про це все казати.